Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми з колегами працюємо сьогодні з двох майданчиків. Ми з Русланом в студії в Києві, а Неля і Єгор, вони працюють у Львові і вже встигли пройтися Львовом з добрими справами. Зараз перебувають у лікарні Святого Миколая. Саме туди евакуаційними потягами відправляють на реабілітацію дітей, які постраждали від російської агресії. Друзі, розкажіть, з ким встигли вже поспілкуватися, яких добрих, добрих справ вже начарували?
І зверніть увагу на зовнішній вигляд, вони ж справжні амбасадори Святого Миколая, прям святі люди <laughs> львівські.
Так, ну, ну друзі, ми справді вже, бачите, ми, ми будемо тихенько говорити, тому що ми зараз в хірургічному відділенні лікарні Святого Миколая дитячому, і тут поки що більшість діток іще відпочивають, тому говоритимемо справді тихо.
Тільки ми тихенько будемо, да? Ми тихенько, та, ви розумієте. Тому до телевізора ближче трошки підходьте, та.
Але ми, але ми і наші добрі справи все ще тільки попереду, ми тільки починаємо все робити.
Давай голосом, давай голосом.
Давайте.
Дійсно, от просто зараз ви кажете, яких добрих справ не робили, а от разом з вами будемо робити. День добра ми оголошуємо фактично зараз, тут, у клініці Святого Миколая. Що це таке День добра? Ми з Нелею приїхали до Львова спеціально і готові фактично на все. От правда, серйозно. От зараз буквально за хвилину з'явиться пост у сніданку, під яким ви можете просити нас приїхати і зустрітись. А, там, я не знаю, прибрати в вашій квартирі, що ще?
Друзі, так, ви можете замовити нам будь-яку послугу або спілкування, не знаю, що завгодно. Хочете, ми погуляємо з вашою собакою. Хочете, привеземо вам кави або доставимо квіти. Хочете, навіть посуд помиємо або відлу... що, що завгодно. Ви можете замовляти за донат будь-що. У нас немає ніяких обмежень, я маю на увазі в плані донатів. Але от стосовно нас, ну, станцювати готові, як мінімум, якщо треба буде, бо все заради дітей насправді.
Ні, дивіться, на все готові. У нас минулого року наш журналіст робив подібний проект «День добра», от «Доба добра» була.
Так.
От, е, він казав, що я готовий на все, тільки станцювати не готовий. Ми готові. Я не знаю, у Нелі, може, тобі є якісь ще обмеження, не знаю, є?
Слухай, у, у Львові так холодно, знаєш, що ми будемо, я впевнена, танцювати, коли будемо мотатися сьогодні вулицями Львова. Але, друзі, справді, заходьте під наш пост в Інстаграмі, в наших соцмережах, пишіть свої побажання, залишайте свої замовлення. Ми з вами будемо зв'язуватися, і сьогодні весь день заради такої гарної, доброї справи ми будемо їздити Львовом, виконувати ваші побажання і збирати кошти саме на е, реабілітацію діток, які є в цій лікарні.
От Неля і проговорилася. От тепер заради чого ми все це і робимо. Дійсно, ми у клініці Святого Миколая, а ви можете долучитися фактично до великої доброї справи. Ми станемо частиною вашої історії сьогодні, а ми всі разом з вами станемо частиною історії клініки Святого Миколая. Ми збираємо гроші на реабілітаційне відділення, але про все це, знаєте, чого ми будемо говорити. Давайте Івана Міського покличемо, директора клініки, директора лікарні Святого Миколая. Іване, доброго ранку вам.
Доброго ранку, пане Іване.
Доброго ранку, будь ласка, проходьте сюди та зі святом вас.
Проходьте сюди. Так.
Ви святкуєте, як взагалі?
Дякую, навзаєм.
Тут у вас такий святковий настрій є?
Звичайно, святковий настрій. Тим паче лікарня носить ім'я Святого Миколая, що дуже символічно. Найбільш цінним подарунком, я вважаю, є життя і здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, про лікарню, тому що е, от Люда Барбір вже коротко розказала всім е, глядачам, е, що, в принципі, до вас свого часу евакуаційними потягами звозили фактично всіх, і дорослих, і дітей. Тут доросла клініка, поруч є дитяча клініка. Хто у вас зараз, е, які дітки, звідки?
Наша лікарня Святого Миколая входить в склад територіального медичного об'єднання міста Львова. Є дві дорослих лікарні і наша дитяча. В час повномасштабного вторгнення евакуаційними потягами, потягами мало не щодня до нас привозили як діток, так, так і дорослих. Ми займалися наданням допомоги звичним пацієнтам. Це ми лікуємо діток від народження до повноліття.
Але чекайте, тобто клініка була розрахована на одну кількість людей, а в результаті приїхала інша кількість людей.
Набагато більше приймають.
Ви як з цим взагалі впорались?
Ми, на жаль, були змушені частково обмежити планові госпіталізації. На той час всі клініки працювали в такому режимі і акцент ставили на надання допомоги потерпілим внаслідок агресії.
Іван, ви знаєте, е, вибачте, що лікаря таке питаю, але все-таки сьогодні такий день, е, ви в дива взагалі вірите? От ви в білому халаті людина.
Я дуже вірю в дива.
Правда?
І вони є справді.
І вони бувають.
Бувають.
З вами коли останній раз диво траплялося?
Мало не щодня, я анестезіолог за фахом.
Тоді ми розуміємо прекрасно.
Слухайте, ну, в принципі, та, день є, ти врятував людину, це вже диво. А, я думаю, ви знаєте, у нас є невеличкий сюрприз, ми хочемо, щоб ви познайомили нас е, а, з цим хлопцем. А, давайте пройдемо потихенечку.
Так, друзі, в нас
Тут палата, ми тихенько-тихенько йдемо. Максик, покажи нас, обходь, обходь, обходь. Ми дуже тихо проходимо, да, щоб просто... Е, давайте пропустимо Максима, да, оператор перший зайде. А, значить,
ми сьогодні хочемо здійснити мрію однієї дитини, але насправді багатьох. Ми зараз вас познайомимо з цим хлопчиком і самі познайомимося.
Сашко. Сашко Мартинець і мама Галина.
Доброго ранку! Зі святом вас!
Доброго ранку вам, зі святом вас.
Доброго ранку!
Пані Галина, вітаємо вас.
Саш, доброго.
Сашка, привіт. Привіт, привіт.
Давай, може, якось пройдемо сюди.
Давай.
Саш, привіт! Мене звуть Неля.
Саш, привіт. Привіт, а я Єгор. Слухай, ми, ми, звичайно, не чарівники, ми тільки вчимося. Ми так чули про тебе багато, насправді. У тебе ж попереду
Ще багато трохи є.
великі плани. Ти як взагалі?
Добре. Ну, ще трохи не доспав, ну, думаю, досплю.
Оце, оце знаєш, наш
Слухай,
Да.
постійний біль такий, знаєш.
Да, даже в лікарні кажуть, виспимося. Не, не дадуть.
не виходить, так?
Не виходить, не виходить.
Не, не дають.
Це вже до вас питаннячко.
Слухай, ну лік...
Ну,
Я думаю, що лікарі просто хочуть тебе якомога швидше поставити на ноги, тому і не дають тобі, так, знаєш, трішки відіспатися і поспати взагалі повністю.
Слухай, ми насправді так багато про тебе довідок наводили, хотіли сюрприз зробити, ну я не знаю, вийшло, не вийшло, та? Але, але, та, мікрофон, забув, що мікрофон треба казати, на телебаченні працює, кажу в повітря. Ми так багато про тебе намагалися дізнатися, ми знаємо, що ти з родини пожежників, це правда? От, але зараз, ну, у тебе просто раптово, не раптово, не знаю, з'явилося хобі, ти кулінариш, це правда?
Хотів би, я б хотів зараз йти на повара. Думаю, після одинадцятого піти на повара, то...
Після, після одинадцятого класу ти маєш
А, а куди
Да, зараз
на увазі, так?
саме вирішив вже?
ще ні. Ну, думаю, десь у Львові вступати.
Слухай, ми взяли на себе сміливість е- допомогти тобі в цьому. Е- тому що, знаєш, тут є класні лікарі, які роблять свою справу, та, а ми такі маленькі чернички.
Можливо, трішечки, знаєш, такої... Так, знаєш, ми, ми, ми не даємо рибу, ми даємо вудку, як то кажуть.
Покажи.
Знаєш, можливо, тобі сподобається і буде цікаво поспілкуватися з людиною, яка може тебе надихне далі рухатися по тому шляху, от коли ти одужаєш, повністю станеш на ноги. Я не знаю, давай покажемо. У нас є для тебе невеличкий сюрприз.
Давай покажемо, давай покажемо. І зараз глядачі це побачать.
Е, я не знаю, Максик як зможе це показати, чи не, пок- чи не зможе, але ми тобі показуємо ось так відео, яке в нас є.
Ні-ні-ні, нам покажуть, покажуть. Глядачі побачать це.
Саша, привіт. Саша, привіт. Я хочу тобі висловити свої слова підтримки. Я знаю, що все буде добре, і я знаю, що вже дуже-дуже-дуже скоро ми з тобою зустрінемося і разом ми приготуємо страву, і ти покажеш свій level. Або, можливо, якщо захочеш, я проведу крутий майстер-клас, тому одужуй якнайшвидше. Я тебе чекаю або у Львові, в закладі інші, або в мекі української кухні, в Сторгі, тому вперед в Києві. Це вже як ти вирішиш. Тому до скорого побачення або бачення. До скорого бачення. Здорово.
Слухай, ну ти впізнав, по-перше, хто це?
Ну да, да, Клопотенко.
Знаєш цього дядька?
Женя Клопотенко.
Ну це ж...
Він реально, він про тебе дізнався. Ми спілкуємося, він приходить до ефіру нас інколи. От, і він, він сам про тебе дізнався. Да, дізнався, що є Саша, що ти хочеш от так з такої історії, з історії пожежників перейти раптом, якщо вийде, в кулінарну історію.
Ну, якщо захочеш, так.
Ти як, готовий прийняти виклик?
Чому ні?
Дивись, у Жені, у Жені є і у Києві заклад, і тут, коли ти будеш готовий, він тебе з радістю чекатиме у себе, і я думаю, він поділиться усіма своїми знаннями, тому що він сам дуже любить навчати, дуже любить е, класних, знаєш, молодих таких амбітних людей, які готові вчитися чомусь новому в сфері кулінарії. Тому ми тебе запрошуємо, він тебе запрошує, і сподіваємося, що, можливо, це тобі додасть трішечки, знаєш, наснаги і, ну, можливості хоча б спробувати себе от в цій справі вже так більш серйозно, більш професійно. А далі обиратимеш уже те, що тобі подобається.
Саша думає, зараз говорить і говорить, дайте поспати хоч трошки, вже ранок та ранній який. Е, слухай, ну я не знаю, вийшло нас стати черниками чи не вийшло. Ми просто тебе намагаємося просто хоч трошки підтримати.
Слухай, а можна? А давай ми зробимо отак.
А давай.
Я не знаю, чи знайшов ти сьогодні щось під подушкою від Миколайчика, але ми тобі невеличкий подаруночок залишимо.
Неля каже, ледь себе знайшла. Та, от.
Можна ми будемо твоїми Миколайчиками на ранок, добре?
Добре, дякую.
Я не знаю, давай сюди поставити. Все, хай буде тут. Ми сподіваємося, що ми тобі якихось класних емоцій трішечки подарували.
Саш, давай п'ять.
Вибач, що не дали доспати. Добре? <laughs> Зараз підемо, будеш відпочивати.
Все, заберемо, навіть лікаря забираємо, щоб не заважав. Все, Іване, ходімо.
Тихенько, тихенько. Санечка, одужуй.
Все, до зустрічі.
Добре.
Так, виходимо, виходимо. Мама щаслива.
Мамочка, одужуй, татик.
<laughs>
Сил вам та наснаги. Ми зараз
Слухай, ну от така історія, от така історія. Е, ви розкажіть тепер, щоб ми вийшли, да, і не при Саші говорили, е, що Сашу чекає.
Саша був абсолютно здоровою дитинкою, але травень місяць цього року змінив його життя. В Саші була діагностована аневризмальна киста, яка спричинила перелом хребта.
Угу.
Він втратив здатність ходити, стояти і навіть сидіти. Зараз ми боремось з інфекцією, і в подальшому нейрохірурги будуть займатися стабілізацією хребта. В рам...
Це операція якась найближчим часом.
Це операція, так, і в, рам...
Ото.
в рамках Національного центру реабілітації «Незламні» ми зараз збираємо кошти для обладнання, для такого тренажера ерготерапевтична кухня, яка в максимально побутових і простих для діток умовах буде, відпра... буде давати можливість відпрацьовувати дрібну моторику. Це не лише Саші стосується.
І Сашу це, це ж чекає насправді.
Так, так, його, його однозначно, але тим, в, так, в, в таких програмах реабілітації займаються дітки після інсультів, після мінно-вибухових травм.
Угу.
Тобто це дуже, дуже широкий спектр застосування. Вона надзвичайно потрібна, особливо для дитячих методів реабілітації.
Ви бачите, по суті, зараз ми разом з вами будемо збирати гроші на новий шанс, на нове життя. Тобто, як ми на відновлення, та, тому що, дивіться, ми всі після перемоги будемо якимось чином адаптуватися до нового життя.
І на відновлення, на відновлення.
Це не просто після перемоги відновлюватися до нового життя. Це заново ходити, заново говорити, заново себе забезпечувати.
Адаптуватись до тих нових реалій, які, можливо, не повністю функція відновиться, але навчити діток правильно, правильно володіти тими функціями, які, які в них залишаться, на жаль.
Ви ку ар-код зараз бачите на екрані, він має з'явитися зараз.
Так.
Що ви можете за ку ар-кодом зробити, та?
Ви можете його відсканувати і зробити насправді будь-який донат для того, щоб ми оцю нашу благодійну мету сьогодні таки зробили. Ми зі свого боку, як чарівники, будемо мотатися сьогодні по всьому Львову. Більш того, в нас вже є навіть перше замовлення, але про це трішечки пізніше. А ви, друзі, долучайтеся і всі львів'яни, і вся Україна.
Спасибі. Вам.
Давайте зробимо справді круту справу, тому що це ерготерапевтичне обладнання, воно потрібно буде багатьом, воно потрібно вже зараз, але тим не менш, я думаю, ми зробимо таке диво і багато діток в майбутньому, та можливо і не лише дітей, будуть відновлюватися саме на базі цієї лікарні, саме в цьому е, відділенні.
Спасибі. Котик, покажи подарунки. Людям покажи подарунки. Ми ж зараз підемо, поки ми чекаємо на ваші замовлення, пишіть під конкретним постом замовлення. Навіть якщо ви не у Львові, ви можете скинути гроші. Так це було у нас минулого року, з усієї України скидали нашим журналісту гроші. От, а...
Друзі, як ви зрозуміли, ми не з пустими руками, це тільки маленька частина того, що ми привезли. Тут величезна кількість і солодких подарунків, бо на Миколайчика кожна дитина, мені здається, має під подушкою знайти щось смачненьке. І ви знаєте, у нас е, величезна Кількість подарунків приїхала саме з Японії. Можливо, ви пам'ятаєте історію маленької дівчинки, десятирічної японки, яка передала п'ятсот єн нашій маленькій е, маріупольчанці, україночці. І от тепер у нас вже має фактично налагоджена така дипломатична пошта, якою японські діти надіслали нам величезну кількість різних подаруночків для наших українських дітей.
Малювати можна, тут бачите, все є.
І сьогодні це все буде роздано ось тут, в лікарні Святого Миколая.
Миколаю, а ну потрусіть. Потрусіть каділом. Все, молодець. От, от так, да. Бачите? І такі подарунки є. Це все з Японії. Бачите? Так. Ой, розбудили, бачите?
Ось у нас вже перша малеча є.
Розбудили, все, розбудили.
Подаруєш?
Та, та, та.
А, все, мама побігла вже.
Ну все, побігли. Люди, будь ласка, ми починаємо і оголошуємо День добра.
Давай, давай, подаруй.
Ну, плачуть.
Дякую.
О. Все, плакать перестав.
Перепрошую. Так, ми,
Ми одразу хапаємо ваші замовлення, їдемо, ми чекаємо найцікавіших, найдивовижніших. Ми реально готові на все абсолютно.
будь ласка, пишіть просто зараз.
ку ар-код надсилайте, і День добра оголошуємо тут. Завтра в ефірі «Сніданку» ми підіймемо підсумки, скажемо, що зібрали, скільки зібрали. Паралельно на Львівській хвилі ви будете слухати, де ми перебуваємо, де знаходимося, в якій точці, а у «Сніданку» паралельно ви будете нас бачити аж до кінця ефіру.
Ну, сподіваємося, трішечки свята ми сьогодні створимо усім.
А я в мікрофон
Ой.
Ого, ого, ото
навчився говорити нарешті до кінця включення. Людо, Русь.
Друзі, друзі, ми вам бажаємо сьогодні багато замовлень, якомога більше.
клас.
Знаємо, що ви все витримаєте, багато, щоб багато зібрали. Чекаємо е, ще на вашу появу в нашому ефірі.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.